Дивись, коли ти вийдеш з води, тебе тут буде чекати приємний сюрприз.
Алло.
<laughs>
Так
Прощавай. <laughs> Оу.
Махра, що там натираєш?
А, ну я пе- чекай, чекай, я певно ще ілюстратор відкрию.
Ой, там Михайло натирає.
Що?
Що?
Остап?
Він там щось кричить про Остапа.
Там що, мімік Остапа?
Не їж мене! Максим, поможи мені! Максим! Максим! Максим!
Оу, ам...
Ам-ням. Ам-ням.
Ну, я валю. А...
Остап, як ти здох? Остап, я...
Остап, чого ти помер від міни, від гіганта, від собаки, від циган?
Я втопився на початку гри.
<laughs> Я казав, що він помре.
Не треба було міст ламати.
Справді.
Все, все із-за Михайла, якщо що.
Сто, сто процентів, сто процентів.
І, і зато від нього можна ховатись в приміщенні.
Все, диви.
А, ви бачите, він його...
Що?
Що?
Що? Він...
Він став на міну і вбив
Він на мінус став.
Як він вижив?
гіганта?
Ну все, гігант здох.
А, я поняв, він встав на міну, гігант його підняв, міна взірвалась і, типа, гігант помер.
Єма промов.
п'ятсот ай к'ю.
<laughs>
п'ятсот ай к'ю їх. А може, а може? Треба вірити?
Давай.
Його схавали.
Це було близько.
Це, да блін!
Це було сумно. І вони біжать за, за кораблем.
Мехаль, Мехаль, це все через тебе.
Це ви замахали. А чому через мене?
О, його труп.
Ну тому що ти зламав міст.
Ти обрав ту затоплену карту з першому місці.
Слухайте, я самий корисний, то ви всі безкорисні.
Пропустити Дениса?
А, та, та, себе хвалиш, хвалько.
Ні, піти разом з Денисом на міст? Да.
Взагалі я...
Як ви...
Що ви кажете?
Імба. Та ви серйозно. За мною тут женеться маленька дрянь, яка сідає на лице, будь обережний.
А от вона, бачиш, зверху.
<laughs> Вона там флексить.
Я би не підходив. О, люди, йдіть на мій, йдіть на, йдіть на наш голос. Чекай, це, це мімік просто. О.
Привіт, я. Привіт. Я поняв, він не хоче дружити.
А ви забрали речі Fire Exit чи ні?
Тікай. То то мімік.
А, та там два предмети на... Капець.
Остап, я думав, то ти.
Я думав, ти вижив, я був такий радий.
Михайло, ви тупі! Ну тут бджоли літають, і я чуть не здох. Бля.
<laughs>
О, Міша, здорово.
Здорово.
О, ні, ні.
Ти там живий?
Та при мені Остапа з'їли.
А, Дениса, якщо закінчиться кислород, нам звізда, заходь швидше і полетимо.
Тікай, тікай, та за відкрито, та... Який ти клоун?
Заходь, заходь. Ти, <laughs> ти тупий.
Мехаль.
Летимо. М-да.
Я скинув речі перед тим, як помер, там було два золота.
А я не бачу їх.
Сліпий.
Ну та, щось маєш проти.
Не кажи тільки, що гіганти будуть.
Та.
Ні! Де я? Я в камінь врізався.
Е, окей.
Знімай штани вже.
Ти що, говорив?
Мати
Я загубився! Я в воді! Бляха! Ні! Ми втопилися! Випливай! Бляха, Максим! Якого хера? А Остап просто над цим всім дивився.
Е, окей.
Ти думав, що то був аварійний вхід. Я тобі довіряв, бех.
Я, не... Я тільки що. Я ж тобі сказав, я ніхрена не бачу в тому тумані. Що ти від мене очікував?
Оп, все, я спускаюся.
Оу.
Окей, я живий.
Я не думаю.
А, я живий.
Окей, я живий.
Там Максим каже, то, що він живий.
Живий. Фух, я живий.
Е, ну так, в принципі, як я і очікував. Остап, як сподобалось дивитися, як ми втопимося?
<laughs> Дуже.
У якій ніші лопати немає.
Пацани, пацани, треба лопату.
А диви, що в мене є.
Ти нафіг.
А диви, що в мене є.
Хай там мімік твій, лопату дай.
А, мімік? Давай я його б'ю.
Він має яйце, він має яйце, він, а він той.
Ой, а він сюди біжить.
Де він?
Він бомбу, він має бомбу.
<laughs> У нього бомба.
Ой! Він має жити. А бачу, хтось вмер.
<laughs> Не тобі. О, ні, це мімік.
О, Мехай. Ні, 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 Мехай, Мехай, повір мені, повір мені, я не мімік.
Це мімік. То мімік! Вбивай його, вбивай його, Денис! Вбивай його.
Ісус мене налякав.
Я тобі казав, що мімік. У мене ще й така цікава цифра. <laughs> А.
А.
Тихо! Все нормально. <laughs> Куди, куди ви тікати почали?
Ми просто розділилися, думаю, я повертався назад.
Не кидайте мене?
Тут Бракен!
Пацани!
Ясно, судячи по звуку, що тільки що тут відбувся, і по фес.
А ми, кстати, квоту ще не зробили, нам треба квоту. сто предметів треба.
То не... То не Денис.
Так.
То не Денис.
Ага. Ти від мене.
<laughs> Закривай мене.
Оу. Звання і experience пов'язані, якщо ти не знав.
Я experience
Та, але in-game experience, я граю реальний experience.
Але in-game experience, я граю реальний experience.
Що там з роботою, піде?
Работаю, піде.
Де мої деньги? О, самий ізічний день.
Коротше, люди, я стрибаю, папа. Я стрибаю. О-оу.
Оу.
Бля. Хм. О боже мій! Тебе балончик зі спреєм є? Бро, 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 чекай, чекай, чекай. Ми можемо з тобою поговорити. Хочеш поговорити?
Обернися ззаді тебе.
Хто із вас мімік? Так, ну раз ти від...
Я не міг, <laughs> ти тебе чи що? Я, я.
Блін, ми ж Остапа лишили там одного з Альфредом.
Остапа лиш. Бий його! Бий його, давай.
О, поможи! А! А!
Я не можу, я не можу.
А! Ти да! Ти да! Ти тупий! Бля! Що це було, Денис?
Так би лопати не випало.
А що він так відстрибував, той чувак?
Я не знаю, його повісили на паутину. Я думав, він типу забагав.
Там, там мімік Остапа одного лишив.